Добрий день, шановні колеги. Я менеджер з технічної підтримки компанії «Адама» в Миколаївській області, Горбатюк Едуард. Зараз знаходимося на господарстві в Первомайському районі, які з перших в області почали сіяти соняшник і використовувати ґрунтові гербіциди компанії «Адама». На даному полі ми знаходимося, де заклали дослід два з половиною літра рейсера флурохлоридон під культивацію, посіяли соняшник. Залишили контроль, у нас є, тобто, щоб всім показати, і яка ситуація на, дан, на, ну, на, дан, на даний час на полі. Соняшник у нас має вже е, першу пару справжніх, друга на виході. Бур'янів як таких немає. Амброзія у нас пригнічена, засихає, висвітлення пройшло, поле чисте. Зараз е, заплановано у нас страховий гербіцид е, Тригер в нормі п'ятдесят грамів. Пройдемо підчистим. Ось тут в нас оператор зніме, покаже в нас, як іде висвітлення амброзії, яка була вже в більших фазах, е, проросла. Ми її зараз тригером знімемо. Ось там у нас діляночка е, з дослідом, ну і далі все поле. А зараз ми зайшли на контроль. Щоб ви зрозуміли, різниця е, в ефективності, де не було ґрунтового гербіциду, а там далі був. Тобто ми навіть можемо пройтися по полю і дивитися, так як чітко воно відрізано. Ось є, є, є бур'яни. І ось ми переходимо. І чітко як відрізано. Нема бур'янів. Далі поле все чисте. Супер, ґрунтові працюють. шість-вісім листочків внесемо фунгіцид Супрім. В нормі півтора літра на гектар. Ось такий маємо результат. Чекаємо гарного врожаю, чекаємо дощів.